У Черкаській обласній лікарні свято. Відділенню інтервенційної радіології виповнюється двадцять років. Попри молодий вік, воно є одним з найкращих в Україні. На рахунку лікарів тисячі обстежень та оперативних втручань. Тут виконують складні операції на судинах серця, головного мозку і легень. Все під місцевим наркозом і з мінімальним розрізом. За двадцять років здобутків чимало. Ювілярів вітали і наші кореспонденти.
Йшли на один ювілей, а потрапили відразу на два. У Черкаській обласній лікарні відзначають двадцять років одному з наймолодших і найперспективніших відділень – інтервенційній радіології. Разом із ним свій шістдесятий день народження зустрічає і завідувач відділення, кандидат медичних наук, заслужений лікар України Анатолій Почечуєв. За цей короткий період під його керівництвом черкаська рентгенхірургія досягла серйозних результатів.
Бо ми за цей час відпрацювали операції на серці, це на судинах серця, скажімо точніше. Це лікування тромбоемболії легеневої артерії. Це зараз широко використовується наш і досвід, і апаратура, і наші спеціалісти для лікування, як називається, цереброваскулярна патологія, це коли ураження судини головного мозку, що веде до тяжкого такого захворювання, як всі ви знаєте, це інсульти.
Завдяки найсучаснішій апаратурі та новітнім методикам у відділенні інтервенційної радіології проводиться обстеження та безтравматичне оперування практично всіх внутрішніх органів і систем. Всі маніпуляції здійснюються під місцевим наркозом.
Принцип який? Значить, спеціальна катетерна, катетерний інструментарій. Через судини ми можемо зайти в будь-який орган, який хворий орган, обстежити його і тут же перейти до виконання оперативної частини цієї роботи.
Відділення інтервенційної радіології активно співпрацює з хірургами, онкологами, урологами та гінекологами. Суттєвих результатів досягли у безопераційному лікуванні фіброміом.
Воно почало працювати тоді, коли ці методи, що приміняються, були тільки в деяких науково-дослідних інститутів Києва. Ну, Інститут Амосова, Інститут Шалімова, Інститут нейрохірургії. Але за цей період, за двадцять років, ці методи прийняли великий розвиток по всій Україні. Але саме, по-перше, і найбільш вони розвинуті у Черкаській обласній лікарні.
Успіх і гордість відділення – це перш за все висококваліфікований, дружній і працьовитий колектив. За рік тут виконують понад чотири тисячі обстежень і оперативних втручань.
Наряду з лікарями працюють прекрасні медсестри. Це і старша медсестра, і операційні сестрички, рентгенлаборанти всі мають вищу кваліфікаційну категорію. І, безумовно, <clears throat> Їхній великий творчий потенціал і їхні надбання, я думаю, стануть ще одним кроком для впровадження більш сучасних медичних технологій в роботу обласної лікарні. Хочеться їм за це подякувати.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.